наступу З С У, і чи можна було запобігти е, такій ситуації, коли я, чесно кажучи, не впевнений у адекватності тих людей, які, ну, вдалися до таких дій, тому що з точки зору логіки, але логікою вони не керуються, це нам відомо з двадцять четвертого лютого, запобігти все ж таки девіації з боку окупантів, тобто запобігти тому, що буде підірвано Каховську ГЕС.
Ну, тут не та ситуація, про яку говорять, знаєте, якщо ви не можете щось починити, то ви, напевно, взяли мало скотчу. Тут трошки інша, так? Тут ситуація покладається більшості на те, що ми розуміли, що розвиток подій такий цілком імовірний, що вони, скоріш за все, застосують цей план, не знаю, якою літерою він у них помічений, здається, Х, тому що вони не мали жодних інших засобів зупинити і якось протидіяти тому розвитку подій, який вони називали для себе страшним словом контрнаступ.
Ну, та, слово страшне, ти мала на увазі, Таню, це жовтень, то цей запис е, он, онлайн.
Так, коли вони почали заміновувати фактично саму дамбу?
Ні, так там є зізнання, просто я не хочу це брати, навіть як от цього Сусальдо поставили Радіо Свобода, інших колаборантів, от їх не хочеться чути взагалі.
Не хочеться.
А там просто був запис е, тих військових, ну, так, так званих військових е, окупантів, які говорили, що вони замінували вже Каховську ГЕС.
Угу.
Кажуть, так ви що, типу, ну зовсім? Вони кажуть, треба вибирати із двох зол, типу, якесь там лучше, лучше, лучший варіант, чим худший. Ну, тобто я погано розумію.
Так.
Там сьогодні з'явилася навіть інфографіка в українських пабліках спротиву про те, що, а, ти, а ви знаєте, скільки ГЕС на території Росії? Ну, це такий натяк. Ну, це нормальний натяк, я вважаю, та.
Пані Наталю, скажіть, чи відомо на е, цей момент є новіша інформація про сам, е, сам теракт? Як вони це зробили? Йшла мова про попереднє замінування, що підірвали дамбу е, дистанційно. Що на даний момент відомо?
Дивіться, дійсно в сучасному суспільстві, в такому інформаційному просторі хочуть все дуже-дуже-дуже швидко, але є ще особливості кримінального провадження, і оскільки Службою безпеки України розпочато таке провадження, воно має певні терміни і таке, знаєте, виправдане уповільнення. Розуміти треба наступне. Дійсно, ніхто там з них не підкреслював, не під не чиркав спічкою з сірником якимось безпосередньо на момент, коли все, вогонь, давай. Дійсно, замінування відбувалось давно, було закладено як додатковий засіб, який буде приведено в дію по певному збігу обставин. Дійсно, підрив відбувся через дистанційне керування, і це знов-таки підкреслює, що вони готувалися до цього процесу. Ми спостерігали, як вони осатаніло проводили мародерство в тих населених пунктах останніми днями, як казали місцеві, ніби крайній раз. Тобто заходили вони до них по двори, по дворах ходили часто, але тут вигрібали як останній раз. І тому люди вже за народною прикметою розуміли, що повертатися вони не збираються, щось незворотне вони вже запланували. І е, для того, щоб у них не було сумніву у окупантів, е, в якому напрямку має бути той жест доброї волі, ну, напевно, навіть природні сили, е, розлив води натякнув напрямок, куди треба рухатись. Зокрема, що стосується сил оборони, нас, в принципі, певною мірою це влаштовує, тому що їм довелось перелаштувати свої позиції, перетягнути техніку, переміститися глибше і збільшити відстань до того самого Херсона, до правобережжя, яке вони нещадно обстрілюють. І якраз під час цього під, під, підняття води ми спостерігали і е, можемо зауважити, що вони е, робили відстрілювання теж як на останок, на прощання, тому що залишали ці позиції і обстрілювали місця, де формувалася евакуація людей на Херсонщині правобережній, саме з тих позицій, де крайній раз вже постріл і, і втікаємо, постріл і втікаємо.
Дуже би хотілося, щоб вони разом з награбованим потопилися.
Що, потонули? Ні, ну тут знову таки логіка, вона тут не працює. Таня, розумієш, ну просто в принципі все, що вони роблять, воно просто все є алогічне.
Так. Ти думаєш, коли вже може бути, що ще може бути гірше, а вони нас кожен раз переконують.
Ні, ну це називається, це називається так, хочемо не пустити звільнення в Кри-, ну, Криму, не, не, ну, щоб його не відбулося. Що ми просто собі, знаєш, це як точно як в анекдоті. Я ображуся і, типу, відріжу собі вуха або відморожу собі вуха. Тому що там буде у нас інфографіка, вони ж в такий спосіб, ну фактично це треба знову таки знати інфраструктуру і географію. Вони, ну, в цьому північно-кримському каналі води не буде. Ну, для розуміння, де вона візьметься. Ну, то таке.
Ну, сьогодні є вже відео, яка вода взагалі в Криму.
А там,
В Керчі нема води, і в Криму яка вода тече з кранів.
ну, ні, ну, там поки, поки, поки там не стане води, ще треба почекати, у них свої водосховища, але тут питання в тому, що ну, там є відоси різні, як їх з дерев знімають, як мавп, тому що вони затопили своїх. От просто можете мені Може, ми разом знайдемо логіку, як можна робити такі вчинки, не попереджаючи і не, і не ініціюючи відступ своїх же військ з тих територій, які будуть затоплені. Тому що це от відео, яке було записано, там, де вояка такий беззубий, каже, та ми замінували, каже, а що, який результат буде? Ну там з нашого боку провокатор каже, так Херсон затопить. Ну, треба буде ідіотом. Тобто правий берег, ну, Дніпра, він вищий, тобто Херсон, він на висоті. І ото підтопить, але не так категорично, як оці от навіть е, селища, як Олешки, чомусь, які називають Альошки вони. Е, і Гола Пристань, звідки Артем Тригуб, ну вам відомий у нас по пізньому вечору, який грає на саксофоні, то Гола Пристань теж вона під загрозою затоплення. В принципі, там дуже велика територія. От поясніть мені, давайте логіку шукати. Для чого своїх же топити і які з військової точки зору там бонус, пояснення, ну, типу, що ви з цього дістали?
Пояснення якісь та
Ну, типу, я про орків кажу, про, про окупантів.
Ну, по-перше, топити, топити своїх тут, скоріш за все, не було такої мети саме топити, але питання недовіри, питання нерозкриття е, таких надзвичайних задумів, воно є, оскільки на тому березі вже давно е, процвітає дезертирство, процвітає пошукова операція з виходу на Сили оборони України, на рух спротиву, який там працює потужно, пошук виходу під егіду міжнародного гуманітарного права. Тобто ті, хто на деревах опинилися, вони, в принципі, вже дозріли і до того, до розуміння, що їм вигідніше перейти в полон і зажити як люди, ніж залишатися
Звук.
Звук. О.
в армії країни-агресора.
Це вам хтось подзвонив.
Угу.
Так.
Там.
Всі хочуть новини.
Ну, це, це ясно, я ж не, одра... не, не даремно одразу сказав, що сьогодні ви просто цілий день всюди, всюди, всюди. Тут е, Фінікс, це наша глядачка, пише, пані Гуменюк стомлена чи що? Ну, це, м'яко кажучи, вона стомлена. Я думаю, що вона просто цілий день на зв'язку і цілий день дає роз'яснення, які може дати там на, на питання журналістів. Так що тут не дивуйтесь.